Всім привіт! Ви на каналі Matviy 90K Play. І сьогодні ми будемо знову розпаковувати. Да. Ну, нам вже попалась така сама колекція. Так, полярні хижаки від sbabam і Кідісфіт. Нам спершу попався такий от гарний вовк. Білий ведмідь, який світиться в темряві. І гренландський кіт, у його орбізи. А у їх пінопласт. Да. Здувся, бо там маленька дырочка. Але зараз я покажу вам із верха. Но перед началом ролика ви должны подписаться, поставити лайк. І у вас є 3 секунди. Один, два, три. Хтось успів, то молодець. Зараз я вам, друзі, покажу пакетик. І раз, два, три. Так, зараз покажу. Так, тут написано sbabam, який світ. Legend of Animals, полярні хижаки. Тут на англійському, по-українському. Тут пише, що яке тут лампочка, це означає світиться в темряві, а тут які градуси, яке змінює колір тут у воді. Все, а ви зараз скажете, чому у мене не попадаються повторки. Дивіться, тут є такі циферки. І тут написано 06. І якщо так, це щоб, ну, не попадались повторки. І тепер ми не беремо 06. Потому що це буде вже далі повторка. QR-код. Максі. Зараз ми будемо розпаковувати. Ну що ж, то через 3, 2, 1 відкриваємо. Так, Максі знову показую. І... Це що, морський леопард, якого я знову хотів? Ну-ка. У його білий слайм. Який всередині. Так, це зараз і вкладиш ще йде. От, у нас морський леопард. Дуже приємно пахне. І якийсь його всередині білий слайм. Просто, ну, не слайм, якась жидкость. Так, тут Ну, вклади, зараз я відкрию. От така колекція. Тут світле, тут темне. Вот морський леопард. Да. Вот морський леопард. І причому це фотографія игрушек. Ну, фотка їхня. Так, зараз прочитаю любопитну інформацію. Это от така любов. Є один із найагресивніших мисливців серед тюленів. А знаєте, чому його назвали морським леопардом? Знаєте, чому його назвали морським леопард? Так. Оцього тюленя назвали морським леопардом. Знаєте чому? Ам, ам, ам. Його назвали морським леопардом із-за того, що його такий пятнистий окрас. Його такий пятнистий окрас і хижне поведінку. Він під водою може плавати дуже швидко. Він нападає на тюленів і пінгвінів. Ну, кстати, живе з пінгвінами. І їх теж можна назвати полярними. Але вони живуть в протилежній стороні, за южним полярним кругом. Это вовк. Дивіться, вот тут вовк, а в протилежній стороні морський леопард. Біла, біла, біла якась. І показую вот QR-код формату в Максі. І ви напишіть в коментарях, які вам, ну, кого вам хотілося ще. Если... Да. Сегодня у нас это такие вот попався. Зараз я поставлю на паузу. Ну що ж, друзі, отака от у нас сьогодні була розпаковочка. Тепер у нас із полярних є 4. Нам ще треба 8. Полярний вовк. Це ж отличний. Білий ведмідь, який світиться в темряві. Гренландський кит. І морський леопард. З вами був Matviy 90K. Всім до побачення.